Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні, як завжди, ваша улюблена рубрика «Чого нам чекати в наступному місяці?». Можу сказати так, що будуть дуже різнопланові зміни, дуже різнопланові, але зараз самі все почуєте. Дякую всім, хто підписаний. Ласкаво прошу всім, хто ще не підписався. Дивлюсь по статистиці, дуже багато людей дивляться без підписки. Підписуйтесь, будь ласка, і ставте лайк, якщо цей випуск буде справді для вас корисним. Отож, перше і головне, звичайно, це мир. Це мир. Знаєте, багато людей питають в коментарях, чи вірю я в те, що ось все вирішиться швидко. Чесно, не вірю. Ну, скажу вам правду. Дуже багато вкидів, дуже багато неправдивої інформації. Як я вже неодноразово казала у випусках, не читайте взагалі, от намагайтесь якомога менше читати новин. Читайте тільки офіційне, читайте тільки перевірене. Щоб, знаєте, там лишній раз не нервувати, бо зараз і так, знаєте, все непросто. Оці всі перемир'я до Великодня і так далі, це все ми вже бачили. Що буде далі? Я думаю, що далі буде все те ж саме, що й було. Молимось за наших військових, тільки завдяки їм буде перемога. Буде перемога, буде мир. По-іншому ніяк. Але основний мир, безумовно, без перемовин бути не може. Тому, коли все буде добре на фронті, от тоді буде і мир. Отак я вам скажу. Отож, нововведення. Саме таке серйозне нововведення буде, це, звичайно, податки від Гетманцева. Знаєте, от прям, ну, от вирішив вже добити, мабуть, людей. Я зроблю про це окрему програму, <clears throat> зараз не буду зациклюватися, але скажу основні моменти. З 1 травня потрібно буде сплачувати податок на переказ навіть з однієї гривні. Тобто в податковій повідомили, що навіть з однієї, от навіть якщо одна гривня, яка надходить на рахунок українця від іншої особи, це вже буде рахуватись доходом. Тобто тепер до бюджету доведеться сплачувати податок за ставкою 18% ПДФО, 5% військовий збір, який в 2024 році був 1,5, зараз 5. Однак за законодавством від податку звільняються грошові перекази від родичів перших-других ступенів спорідненості. Йдеться про перекази від дружини, чоловіка, дітей, батьків, також дідусь, бабусь, онуків, братів, сестер. Про ці перекази мають бути зафіксовані письмовим підтвердженням як подарунок чи спадщина. Знаєте, це якийсь треш, тому що це як? Це людині треба буде кожного разу письмове підтвердження, там, чи це, я не знаю, подарунок чи спадщина. Ну, вибачте, люди просто задовбуться робити ці письмові підтвердження. От скажу вам так, такого маразму від Гетманцева ще не було.
Пояснюють це чим? Ну, звичайно, наповнити треба бюджет. Тобто можновладців потрусити ніяк, будуть трусити простих людей. Насправді, я це бачу так. Це намагання замість надання допомоги громадянам України, які потерпають від війни, здерти гроші з тієї фінансової допомоги, яку зарубіжні українці будуть надсилати своїм рідним і близьким. Ну, я бачу це тільки так. Тобто вимагають задекларувати допомогу в податковій декларації і сплатити податки ніби як з доходу. <clears throat> Тобто влада мала б радіти, що свою відповідальність за фінансове благополуччя населення під час війни переклало на плечі родичів. Натомість хоче, знаєте, мати з цього якийсь зиск, щоб потім, ну я не знаю, розікрасти ці гроші з бюджету. Вибачте, що ось так, ну, але ось, ну, це особиста моя думка. Я не бачу, знаєте, і, до речі, Гетманцев каже, що та, це не нововведення, це вже було давно. Щось я не пам'ятаю, такого вже давно. Такого не було. Їдемо далі. До речі, пишіть, що ви про це думаєте. Далі, тарифи в травні, тут без змін, а от в червні можуть переглянути. Давайте згадаємо, як було минулого року. Саме в червні переглянули тарифи на електроенергію. Тобто точно так же може бути і цього року. Далі, з 1 травня буде нова платіжка за газ. Що за платіжка така? Люди почнуть отримувати додаткові квитанції за газ. Тобто, не дивлячись на те, що є мораторій на підвищення цін, вони вигадали ще одну платіжку. Це мені нагадує, як за доставку газу. Оце те ж саме. Тобто, це буде платіжка за технічне обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж. Тобто, все те, що робили раніше за державні кошти, тепер хочуть робити за кошти простих людей. Ну, знову хтось хоче заробити, простими словами. Тобто, вартість цієї послуги буде визначатись індивідуально для кожного будинку, залежно від довжини трубопроводу, кількості газових кранів і з'єднань. Тобто сума буде поділена між всіма мешканцями будинку. Сплачувати таку квитанцію доведеться раз на 3 роки, якщо газовим мережам будинку понад 25 років, і раз на 5 років, якщо менше 25 років. Тобто сама вартість газу не підвищиться, але з'явиться ось така платіжка. Далі, з 1 травня бензин будуть змішувати з біоетанолом. Простими словами, будуть змішувати зі спиртом. Навіщо це робиться? Бо ми йдемо в Європу і маємо запроваджувати європейські стандарти. Однак, за словами експертів, на першому етапі можуть виникнути проблеми з контролем якості нового пального. Ну, вже деякі експерти пишуть, кажуть в ЗМІ, що там <laughs> запасайтесь бензином і так далі. Не думаю, що все буде прям так погано, але, безумовно, ми до такого не звикли.
Тобто поки що в Україні немає <clears throat> такої, знаєте, чіткої системи моніторингу, яка б забезпечувала відповідальність палива встановленим стандартам. Тобто це може зашкодити роботі двигунів, особливо якщо це старі автомобілі, тобто які не розраховані, вибачте, на спиртові добавки. Ще один суттєвий момент – це зміна цін. Тобто очікується, що підвищиться бензин десь на від 50 до 80 копійок. Причина подорожчання – це саме подорожчання виробничого процесу і логістики. Далі, <clears throat> як ви знаєте, в травні переглядаються субсидії, так, призначаються на наступний опалювальний період. Для більшості споживачів ці виплати будуть перераховані автоматично, але тим, хто, як ви знаєте, які люди щось там змінилось, я не знаю, змінились якісь дані про майновий стан, або там склад домогосподарства, відсутня там заборгованість зі сплати житлово-комунальних послуг. Тобто щось десь помінялось, десь там хтось став більше заробляти, чи там ще щось, чи, я не знаю, будь-які зміни, це все треба знову писати заяву і будуть переглядати субсидію. Ну і погода. Погода в травні. Обіцяють, що знову будуть заморозки. Дуже мінлива погода в цьому році. Сподіваюся, що оці всі зміни, оці всі заморозки травневі і ось ті, які були в квітні місяці, сподіваюся, що все це не вплине на врожай. До речі, хто город садить і так далі, пишіть, будь ласка, якось це ви люди обізнані, хто займається цим, будь ласка, пишіть от вашу думку, чи вплине це якось на врожай, бо ціни ростуть і ростуть. Тобто, звичайно, якщо це вплине, то ціни будуть ще більше. В мене все на сьогодні. Будь ласка, бережіть себе. Ось такі зміни. Будемо сподіватися на краще. Ну, а поки що маємо те, що маємо. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.